І усім привіт, дорогі друзі, з вами я, Кітозавр. І сьогодні, як ви бачите, тирліст твістедов. Так. У нас є 6 тирлістів. Почнемо з самого нижнього. Він називається Легко. Перш його відчиняє Роджер. А Роджер буквально лежить і не робить нічого. Так, він просто нічого не робить. Він сидить і сидить. А якщо ти підійдеш і візьмеш його, він встане, дасть тобі за заповільнення та ошелешення на, я не пам'ятаю наскільки, але третього рівня. І якщо ви його, скоріше за все, взяли, а нічого рядом немає, і чисто пустий коридор, ви точно втратите життя, але просто не підбирайте його і дивіться, яку капсулу ви берете, якщо на поверсі є Роджер. Далі Razzle Dazzle. Що ж, Razzle Dazzle це буквально те ж саме, тільки там не можна бігати. Що ж, в принципі, окей. Але його видно, тобто там просто не можна бігати. Але він вже може з комбінацією якихось, наприклад, мейнів, наприклад, Pebble і Razzle Dazzle, якщо ти там у нього якраз лагодиш машину, то Pebble, ну, то або Razzle Dazzle, або Pebble, ти точно мінус серце тобі отримаєш. Але це потрібні спеціальні умови. А якщо він просто буде з парою з якимось звичайним твістедом, то нічого страшного не станеться. Далі закриває легкий тирліст у нас Коні. Коні також нічого не може зробити, але вона може хоча б рухатися по всій карті. Тобто це вже небезпечніше, ніж просто десь одне малесеньке місце під капсулу, або хоча середній круг Разела та Дазела. Ні, вона по всій карті. І вона уселяється в різні машини. Може вселитися як і в незаповнені машини, так і в вже заповнені. Але більше її інтересують ті, які ви вже заповнили. Так, вона може вселятися, якщо ви не знали, і в незаповнені машини, але більше її інтересують саме заповнені. І якщо ви почнете її лагодити, то вона вас вилізе і кусне. Але ви скажете, та нічого страшного, це справді нічого страшного, того що можна просто подивитися на лампочку, якщо вона мігає синім, значить там коні, і почекати, доки вона вилізе. І все. І все. Далі відчиняє наш тирліст ну так.
Скрімпмо або ж креветка. Вона нічого, в принципі, просто ходить і вона повільніша. Але більш далі бачить. Але це не дуже їй допомагає. Далі Космо. Звичайний твістед, який просто ходить і хоче когось вкусити. Далі Попі, також звичайний твістед, який просто ходить і хоче тебе вкусити. Далі Боксен, те ж саме, звичайний твістед, який хоче тебе вкусити. Далі Руді, те ж саме, те лише простий твістед, який лише хоче тебе вкусити. Далі у нас Янна, теж звичайний твістед, який просто хоче тебе вкусити. Але трішечки, якщо я правильно розумію, теж бачить далі. Але вона вище саме через це. А чому ви просто Скрімпа не вище? Бо він дуже повільний, тобто він просто вас навряд наздожене, навіть якщо побачить. А далі Тіша. Ось це, напевно, завершає нашу колонку. Ну так, Тіша. Найсильніший з самих звичайних, мені здається, твістедів саме тому, що якщо вона просто ходить по карті і теж хоче тебе з'їсти, але вона ще може підмітати підлогу, що робить її набагато складнішою за інших. Чого? Та того, що вона підмітає підлогу довго, і тобі треба чекати, вона тим самим блокує тобі прохід. А також, якщо вона в когось вкусила, вона теж стане і почне там підмітати. Навіть якщо ти втечеш, вона все ще буде там підмітати. Тобто це справді блокувальник проходів. Але не прям щоб такий важкий, бо можна його просто сагрити і побігти. Так що так він блокувальник проходів, але прям не лютий. Є ще лютіший блокувальник проходів. Далі у нас Джинджер. Джинджер чому стоїть вище, відчиняє, тобто відчиняє наш топ жити можливо. Джинджер. Джинджер звичайний твістед, який просто хоче тебе з'їсти, але дуже повільний і дуже далеко бачить. Навіть коли ти зайдеш вже за три стіни, воно все одно тебе буде бачити. Це справді просто жахливо, якщо не гірше. І це просто, ну, відстійно. І вона може, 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 і через те, що вона може тебе там бачити, це і робить її такою небезпечною. Вона навіть потрапила вже в жити можна. Це якби щось говорить. Далі у нас Фін. Чому він вищий, ніж вона? Та того, що він так повільний, але все-таки швидший, ніж Джинджер. А також він дає заповільнення третього рівня, якщо ти долагодиш машину на поверсі. І йому пуфік, він тебе бачить чи ні. Просто заповільнення, якщо ти доробив машину на поверсі з ним. Що може доволі, доволі складкою ще з якимось мейном, чи, наприклад, просто з монстрки, який тобі підійде. Якщо хтось тебе побачить з цим заповільненням третє, то навіть, наприклад, Джинджер зможе тебе наздогнати, а вона найповільніший монстр в грі. Далі в нас Тіагон. Тіагон Теж, звичайно, твістед, який хочете з'їсти, але якщо вона тебе все-таки вкусить, то забере в тебе касети. Чим більше касет, тим більше вона забере. Що доволі на перших, наприклад, поверхах може тобі ну, зламати весь кайф, тому що тебе вкусив тягон, тобі на пластир вже не буде достатньо грошей. Далі у нас лампа. Теж, звичайно, твістед, який хоче тебе з'їсти, але якщо вона на поверсі, то на цьому поверсі шанс на блекаут підіймається. Тобто це справді доволі сильно. Далі у нас відчиняє, треба щось зробити. Тудлс. Тудлс теж, звичайно, твістед, який хочете піймати, але набагато швидший, звичайно, твістед, який хочете піймати. Тобто вона бігає швидше. Ні, в принципі, якщо у тебе 4 зірки з швидкості, вона тебе не наздожене. Але водити її, наприклад, тим, у кого 4 зірки з швидкості, важче, бо треба навіть подшифтовувати, ви розумієте? Тобто вона просто пішком навіть доганяє тих, у кого 4 зірки з швидкості, тільки 5-зірочні персонажі можуть спокійно її водити. Далі Флаттер. В принципі, те ж саме. Вона теж може наздогнати чотирьохзірочних персонажів, якщо вона буде просто йти. Але вона ще і не зупиняється. Тобто вона вас загубила, вона не зупинилася. Вона не стає перевіряти територію, як інші твісти, як інші, наприклад, твістеди. Вона не робить цього. Вона відразу бере і летить, тобто вона не зупиняється. Далі у нас Джиджи. Джиджи я не буду ставити вище, тому що вона все-таки небезпечна, вона треба щось робити. Але вона просто може, якщо у тебе немає хілок, то вона тобі нічого поганого своєю ручкою не зробить. Так, вона теж швидка і може наздогнати. Я не пам'ятаю, ні, вона не може наздогнати персонажа 4, хоча ні, може. Я не пам'ятаю точно, нібито може. Ну вона або так само бігає, як Флаттер та Тудлс, або хоч трішки ніж, але вона бігає швидше, ніж звичайні твістери, це точно. По-перше, вона бігає швидше, а по-друге, вона може своєю рукою вкрасти у тебе щось з інвентаря, що лежить у тебе першим. І якщо в тебе лежить там першим якась хілочка, то можна не попрощатися, або просто якийсь цінний, щось, що корисне, ти можеш також сказати їй до побачення цьому корисному предмету. Водити її треба обережно, щоб вона нічого не вкрала, як з губом та скраб, якщо в тебе є, звичайно, пластирі та пакети здоров'я. Якщо тебе нема, то в принципі на неї просто нічого такого вона страшного вам не зробить. На перших поверхах навряд вона вам щось погане зробить, серйозно. Вона у вас на перших поверхах просто не буде якогось чогось дуже цінного. А ось на десь 20-х, 22-х, а я доходив до таких поверхів, вона справді паскудить просто ран.
Далі у нас Скрепс. Скрепс може також своїм хвостом, як Джиджі своєю рукою, але не вкрасти в тебе предмет, а вкрасти життя. Тобто вона просто доволі небезпечна. Тобто водити її також треба обережно, як Джиджі. І завжди, бо завжди її треба так водити, бо вона завжди може вдарити тобі своїм хвостом і відняти серце. Для цього не потрібні якісь умови. Джиджі забирає серця умовно. Наприклад, вона може забрати у тебе аптеку. Це аптеку. Ну, може забрати тебе пакет здоров'я, аптеку якби цю. І якби, якщо вона забрала в тебе аптеку, це якби мінус 2 життя, якщо ти не мейн, і мінус одне життя, якщо ти мейн. Ну, це все це приблизно. Далі Губ. Чому він вище за них? Він, в принципі, такий ж, як Скрабс, він тебе своїми руками може, як Скрабс, як Джиджі, він до тебе дотягнеться своїми руками і вдарить. Але він ще й підтягне тебе до себе. Тобто, наприклад, ти біжиш від якогось мейна Пебла, а він тебе хватає і підтягує, по-перше, сразу він тебе підтягнув, вкусив, і ще там, наприклад, Пебл або інший якийсь мейн. Тому це дуже набридає. Чому він вище? Чому Коул вище? Я вам відповім. Бо він... Ви скажете, так він дуже повільний, він нічого вам не зробить. Так, він повільний, якщо нема. Якщо є світло. Якщо світла не буде, він буде буквально другим пеблом. Ну, не буквально, а ну просто, ну так, він буде буквально другим пеблом. Ого, неприємно, правильно? Неприємно. А особливо на 20 каких-то поверхах, я на 18-му у мене був пебл, і він, і це просто два пебла. Це був жах. Далі. У нас Глістон. Ви спитаєте, чому він вище? Тому що він може зламатися, він може стати буквально третім пеблом не тільки коли відключення світла, а завжди, якщо ти не будеш за ним слідкувати. Хоча тут як подивитися, якщо за ним слідкуєш, типу, все буде нормально. І він тоді має стояти нижче за кола. Но якщо ти не слідкуєш, то він стоїть вище, то якби все зависить від того, як ти слідкуєш. Далі у нас Астро. Астро зачиняє тир, треба щось робити, тому що він, по суті, звичайний твістед, але він також може давати тобі стаміну. Але для водія це нічого страшного, тому що йому стаміна не нужна, якщо він просто ходить пішком. Але якщо він може бути з зв'язкою ще, наприклад, з Ві, Ві тебе заповільнює, ти маєш витрачати стаміну, і це неприємно. А якщо він ще зв'язкою з ще кимось, Це вже буде кінець. Ну, не з ким кимось, а якимось небезпечних монстрів. Я маю на увазі. І це справді неприємно. А ж також він може випити машину, якщо ти зробиш помилку і від неї відбіжиш, а він почує, він прийде і випить всю твою машину. Це також неприємно, просто треба, якщо зробив помилку і він йде на твій шум, треба його сагрити, щоб він не випив твою машину. Або він випить твою машину, і тобі придеться заповнювати її знову. Далі. Треба запотіти. Перед останній тир. Спраут. Чому він тут? Він доволі повільний, так, неприємний, тому він саме самий нижчий треба запотіти. Навіть я хотів його поставити, треба щось робити, але згадав, що він може ще робити тентаклі, які залишаються. І це як Тіша, тільки блокувальник проходів, який не можна сагрити на себе, і він просто блокує твій прохід і буде там стояти десь 30 або хвилини, не пам'ятаю скільки точно, або 30 секунд, або хвилину, якщо точно пам'ятаю. І він буде стояти, а якщо ти попробуєш по ньому пройти, він тебе вдарить. І ти його ніяк не зможеш відвинити, він просто росте з того місця, яке він заблокував. Доволі, до речі, неприємно, бо якщо ти вводиш його у якійсь зачиненій кімнаті, і ще плюс є якісь твістеди помімо нього, то він просто тобі зменшує там, де можна ходити. Це доволі неприємно. А також, ну, в принципі, це все, що він робить. Далі. Вибачте, я хотів сказати Спраут, а <laughs> я Спраут тільки що описав. Це Шеллі. Шеллі бігає як Тудлс, Флаттер та Джиджі. Джиджі можливо. Тому що Джиджі, якщо я правильно пам'ятаю, або також бігає як Тудлс і Флаттер, або трішки повільніше місяці, так. По-моєму, так же, якщо я правильно пам'ятаю. Так от, вона бігає з такою швидкістю, але якщо вона на поверсі, у тебе безкінечно мінус 25% до екстрактингу. Тобто ти будеш на 25% повільніше заповнювати машини. Колись навіть на 50%. Зараз вже пофіксили, щоб було не так сильно, а то раніше вона прям квасила. Далі Денді. Запитаєте, чому Денді вище? Ну, Денді, по-перше, його треба розізлити. Якщо можна було, я б взагалі його не брав, але треба ж його взяти. Денді, він, в принципі, ну, якщо ти купляєш предмети, він не небезпечний. Якщо ти не будеш купляти предмети, то він може вбити всю команду, бо водити його важко. А, наприклад, якщо ти водиш в закритих приміщеннях, то він взагалі може просто тебе убити. Неприємненько. Я з цим згоден. Також далі у нас Ві. А Ві у нас доволі швидко ходить, дає заповільнення та ще й рекламу, що доволі неприємно. Її водити навіть треба з стаміною. Ви чуєте? Шелі можна водити без стаміни, Спраута можна водити без стаміни, а це перший мейн, якого треба водити зі стаміною. Ага, зі стаміною. Це небезпечно, справді. Вона небезпечна, тому вона найсильніша в треба запотіти. Але далі смерть. Так, відчиняє смерть у нас Бабет. Бабет у нас буквально Вона ходить майже як Пебл, але повільніше, її треба водити так само, як Пебла, якщо ти не хочеш, щоб тебе вдарили. А також плюсиком вона чує, коли ти підбираєш предмети. Хоча це не велика проблема, якщо в тебе є водій, а якщо нема, це величезна проблема. Вона чує, як ти підбираєш предмети, а також у неї ще така штука, що вона дуже довго стоїть на місці. Тобто, наприклад, тебе когось вкусили, вона довго-довго стоїть на місці. Спитати, та нічого страшного, а навіть дуже страшного, бо вона може сагритися на того, хто теж проходив, бо тебе вкусили, він такий вирішив більш швидко пройти, а тут бац! Ти типу водій, тебе вкусили, вона стоїть, і вона різко встає і б'є того, хто проходив просто повз. Неприємно, неприємно. А зачиняє топ смерть Пебл. А він, як і був, коли вийшла гра найнебезпечнішим твістедом, так ним і залишився. Тому що він буквально, йому не потрібно представляти. Він машина вбивства, бігає, найшвидший монстр у грі, бігає просто дуже, придуже швидко, наймаксимальнішою швидкістю в грі. Водити його можна тільки вокруг спеціальних конструкцій, а якщо у тебе їх нема, то він тебе не наздожене, навіть якщо ти біжиш зі стаміною, а вона в тебе закінчиться рано чи пізно, він може зрізати дуже добре угли. По-друге, він буквально, коли він гавкає, буквально, то коли він гавкає буквально, то він може побачити когось через стіну. А також він ще може винюхувати персонажів. То ви десь сховалися, а він буде винюхувати і постепенно йти по твоєму сліду. Це доволі неприємно. Хоча іноді він збивається, якби так, но просто якщо він нападе на твій слід, то він буде приблизно постійно ходити рядом з тобою. Що ж, це був тир-ліст твістедів. З вами був я, Кітозавр. Ставте лайки та підписуйтесь.